Вітаю, колеги! Сьогодні тема спільна сумісна власність. Це не просто юридичний термін із закону про ОСББ, це форма співжиття, де кожен має частку в усьому, але ніхто не може сказати «це не моє». Бо дах, ліфт, двір, труби, фасад належать нам усім. І водночас кожному. Тому тут не працює принцип «мене це не стосується». Якщо прорвало трубу, це не проблема когось іншого, це твоя стіна, твій дім, твоя спільна відповідальність. Саме це поняття – основа культури власності. Воно вчить не тікати від спільного, а дбати про нього. Бо власність – це не лише право користуватися, а обов'язок утримувати, ремонтувати, ухвалювати рішення, брати участь. І важливо розуміти, спільною власністю не можна розпоряджатися на власний розсуд, ліпити що завгодно, встановлювати кондиціонери, антени, прибудови чи засклювати балкони не можна самостійно. Такі рішення мають мати єдиний системний характер для всіх, щоб зберігалась цілісність будинку, його зовнішній вигляд, безпека і право кожного співвласника. І поки ми не навчилися управляти тим, що спільне між сусідами, ми не зможемо управляти спільним на рівні міста чи держави. Спільна сумісна власність – це перший рівень державності, де формується громадянин, відповідальний за спільне добро.